Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішили з донькою зробити лаваш. Ну, це такий, знаєте, закусочний. Покажу вам зараз свій рецепт. І для цього лаваша обов'язково потрібна корейська морква. Ми робимо її самі, казала вже вам не один раз, дуже смачний, дуже смачний рецепт. Робила вже я навіть не знаю скільки кілограмів. Так, і хочу вам в цьому відео розказати, як ми її робимо. Беремо кілограм моркви. Я рецепт розкажу на кілограм, а ви далі збільшуйте, скільки вам потрібно. Будемо нарізати на ось таку тертушку. Купила в Україні, коли була, з одного боку звичайна чистилка, а з іншого боку саме, ну, можна сказати, тертушка для корейської моркви. Зараз буду різати і покажу вам, як воно виглядає. Так, ще нам знадобиться часник, знадобляться приправи. Ну, а вже ж ви можете взяти готову приправу для корейської моркви. В нас тут немає, тому ми беремо паприку, лавровий листочок, чорний перець горошком і чорний перець мелений, і також коріандр беремо. І також знадобиться олія, яблучний оцет, сіль і цукор. Так, ну і поближче вам хочу показати, як нарізається тертушка. Якщо ви захочете її придбати в Україні, вона копійки коштує. Вона трішечки тонше нарізає, ніж морква покупна, але все одно довгасті, ось такі смужечки получаються. Ну, тобто справжня корейська морква. Дуже смачна. Ну, першою справою, а вже ж нарізаємо всю моркву. Залишається тільки невеличка серединка. Ну, серединку ми потім використовуємо, використовуємо на засмажку, на будь-які інші страви. Підготували моркву і тепер засипаємо сіллю. Солі беремо одну столову ложку, таку невелику, на кілограм моркви. Розсипаємо, гарно перемішуємо моркву, але не давимо її, щоб вона залишилась така пружна і не зламати ось ці смужечки. І залишаємо на десять хвилин, щоб морква гарно пустила сік. Через десять хвилин додаємо цукор, також столову ложку на кілограм моркви. Гарно знову перемішуємо і ставимо сто мілілітрів олії на кілограм моркви, знову ж таки, підігріватися на вогонь. Олія повинна бути дуже гарячою, майже закипіти. І одразу, як додали цукор, можна додавати інші приправи. Робимо посередині таке заглиблення і всі приправи сиплемо туди. Ми коріандр дуже любимо, тому завжди додаємо до моркви багато, півтори чайні ложечки. Все інше, в принципі, можна додавати по смаку. Перець горошком додаємо штук десять, вісім.
Пару листочків лаврових, можна три штучки, це наші домашні. Купляли в горщику в цьому році і вже збираємо. Пів чайної ложечки копченої паприки, вона також гарний дає присмак. І також пів чайної ложечки додамо чорного меленого перцю. Але взагалі це все можна додавати по бажанню. Можна більше, можна менше. І тепер додаємо часник. Часнику додаємо штук п'ять-сім зубчиків. Також можна додавати, можна не додавати, але в нашому рецепті ми завжди додаємо і виходить дуже смачно. Помічник спостерігає, <laughs> як робимо моркву. п'ятнадцять-двадцять хвилин постояла морква, навіть не потрібно і, пов-, і півгодини давати. Вона гарно вже просочилася. І тепер додаємо яблучний оцет. Ми додаємо яблучний, можна додати звичайний оцет або яблучний магазинний. Ми вже свій додаємо. Додаю шістдесят-сімдесят грамів на кілограм моркви. І тепер вдягна, вдягла донька перчатку для того, щоб і руки не обпекти, все ж таки олія була гаряча, ну і потім, щоб рука не дуже пахла, так сказати, приправами і чесником. І гарно-гарно вимішуємо, тепер трішечки її приминаємо, щоб вона вже повністю була просочена ароматами, смаками, олійкою, оцтом. Гарно, прям хвилин п'ять донька зазвичай її вимішує. Ну і, в принципі, після цього вона вже готова і можна її споживати. Гарно вимішала донька і все, і вона вже готова. Бачите? Вона на вигляд сто відсотків як покупна корейська морква. Пахне дуже-дуже класно. А ми зараз будемо робити разом з вами лаваш. А для лаваша візьмемо чотири плавлені сирки, майонез, шість яєць ми відварили. І так як ми не знайшли тут такий великий прямокутний лаваш, як в Україні, то ми взяли ось такі тортільї. Взяли одну упаковочку, подивимося. Заходили навіть і в грузинську пікарню, але не було лаваша. Ну, може, десь в Кауфланді або в Каріфурі, але ми туди вже не їздили, не ходили, тому взяли ось такі. Я думаю, що буде також смачно. Ну і а вже ж наша морквочка домашня.
І тремо на крупній тертушці плавлені сирки і яйця. До речі, в цей рецепт можна додати будь-які ще додаткові інгредієнти. Можна додати ковбаску, ми досить часто також робимо, тремо сюди ковбаску. Можна також додати крабові палички, також можна, буде класно і смачно. Ну, тобто, все по вашому бажанню. Ну, такий, бачите, в нас сирочок не дуже міцний, можна його навіть було не терти, а просто виделочку розім'яти. Сирочок розім'яли, яйце потерли і моркву трішечки менше поріжемо. Сантиметри три будуть у нас такі шматочки. І додаємо сюди до яйця і плавленого сирка. І потім гарно перемішуємо, якщо потрібно підсолити, додавайте сіль. Ми не додаємо, тому що, в принципі, солі достатньо. Намастили лаваші своєю начинкою, ще трішечки залишилось. Можна буде ще докупити або просто навіть і на хлібчик мазати. Спробуйте, дівчатка, зробити такий рецепт корейської моркви. Насправді дуже-дуже смачний. Буду чекати ваших відгуків. Дуже вам дякую, що були в цьому відео з нами. Бажаємо вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.